На жаль, з перших днів, коли тільки став народним депутатом, в мене були певні розочарування отримані, як саме працює наш парламент. Мало що змінилось. До сих пір ми не бачимо системності в підході певних політичних сил. Немає чіткого виконання домовленості, скажімо, в рамках коаліційної угоди, яка підписана певними партіями, які зараз сформували конституційну більшість. В деяких моментах депутату, я член фракції «Блока Петра Порошенка», але іноді навіть і нам, таким депутатам, які пропрезидентської фракції, надають можливість ознайомитися з певними законопроектами за 5 хвилин до пленарного засідання. Іноді ми знаємо ввечері, що ось такий сформований порядок денний на наступний день, але зранку ми бачимо зовсім, зовсім інші законопроекти, можливо, шляхом телефонного права певні особи змінюють це, і це не сприяє ефективній роботі законодавчого органу. Від себе хотів додати, що як правозахисник, який вже 10 років приділив проблемі боротьби з корупцією, захисту прав людини, я слідкую за можливостями певними, які дозволять зупинити агресію в зоні АТО на Донбасі, не дати російським найманцям, терористам вбивати наших хлопців. Я вважаю, що одним із самих найкращих юридичних міжнародних механізмів є ратифікація Римського статуту Міжнародного кримінального суду. Всі ми знаємо, що це, як вже попередній оратор сказав, це злочини проти людяності, вони не мають терміну давності, жодна особа не має імунітету від того, щоб притягнути до відповідальності. Якщо є доказова база, а вона є, перемовини російських військових, якщо людина буде затримана, допитана, вкаже, що це вказівку обстрілювати Маріуполь, Волноваху, Донецьк, вбивати мирних мешканців давало керівництво Російської Федерації. Якщо буде допитаний міністр оборони, вкаже, що це давав вказівку сам Путін, він буде притягнутий до відповідальності. Чому ми цього не робимо? Виникає питання. Я знаю, що існує, і ви знаєте, існує рішення Конституційного суду, яке вказує, для того, щоб ратифікувати Римський статут, необхідно внести зміни до Конституції, тільки одне речення, в статтю 124. Побачивши, що ніхто не переймається фактично цим питанням, я ініціював разом з громадськими організаціями Amnesty International, FIDH, приїжджали міжнародні правозахисники, зміни до Конституції в цьому напрямку. І почав збирати підписи. Щоб розпочати процедуру змін до Конституції, необхідно 150 підписів. Всі так, знаєте, дивилися на мене як божевільного, що я роблю, а я ходив за кожним, переконував, десь 2 тижні, 3 тижні ходив. Жодного, на моє прохання до керівників фракцій, жодне керівництво фракцій не відповіло, ну, скажімо, допомогою, окрім, мабуть, Ляшка. Там у них там дуже, скажімо, диктаторська така позиція, що він скаже, то депутати і підписують.
Тільки я почав збирати ці підписи, 150 вже майже назбирав, навіть побачив конфронтацію і непорозуміння з боку керівництва нашої держави з незрозумілих причин. Приводили нам приклади того, що не можна зараз ухвалювати, ратифіковувати Римський статут, що можуть постраждати наші військові начебто, тому що є події в Грузії військових, Грузія, російська агресія проти Грузії 2008 року, коли начебто там будуть притягати до відповідальності грузинських генералів. Ну, це абсолютний абсурд, який звучить з керівництва, скажімо, фракцій, таких великих, як Блоку Петра Порошенка. Немає навіть провадження зареєстрованого в цьому суді з цього питання. Тобто я вважаю, що зараз іде свідоме бойкотування цього процесу. Я вніс законопроект разом з 155 депутатами, але він не розглядається профільним головним комітетом, який очолює Руслан Князевич. Я буду вимагати від своїх колег по фракції, щоб вони все ж таки не порушували норми регламенту, відповідали вимогам суспільства, часу, і все ж таки ми могли використати цю міжнародну таку дієву організацію, яка може притягувати злочинців і зупинити бійню на Донбасі. Друге питання, яким я займаюсь, це реформування прокуратури, реформування міліції в поліцію. І тут ми теж зіштовхнулися на профільному комітеті, який очолює пан Кожем'якін. Ми зіштовхнулися з тим, що немає чіткого бачення у керівництва держави, куди ми йдемо, як ми повинні реформувати ці органи. І не секрет, що якщо немає позиції з адміністрації президента і немає позиції уряду, а це люди, які лідери, які фактично контролюють дві великі фракції, які мають всі можливості, голоси для того, щоб провадити будь-яку законодавчу ініціативу. І якщо вони не дають своїх пропозицій, то шанси на ухвалення інших законопроектів і наданих іншими депутатами, вони значно нижчі. Ми змушені були, наш комітет, депутати, самостійно вносити законопроект про поліцію, який відповідає вимогам часу, законопроект про Державне бюро розслідувань, яке передбачено Кримінальним процесуальним кодексом, але навіть в порушення вимог часу, порушення того і коаліційної угоди, навіть немає в державному бюджеті статті витрат на фінансування створення цього органу. У нас зараз виникла дуже серйозна правова, такий вакуум правовий. У мене є інформація про те, що в СБУ відбулася державна зрада. Такий собі капітан Шляпкін, який мав ключі доступу до шифрування криптографічної інформації, державного зв'язку, урядового зв'язку. Він зник разом з цією інформацією, разом з родиною і подався в Росію. Тобто ФСБ має зараз всі ключі доступу до інформації. Це відбулося накануні битви в Дебальцево.
Тобто росіяни, ЛНР, ДНР, всі вони мали інформацію, що відбувається у нас в штабі, в Генштабі, і які перемови ведуться між військовими. Що ви думаєте? Прокуратура, СБУ само не відкриває провадження, а всі знаємо, що по державній зраді підслідність до розслідування є СБУ. Тільки зараз я звернувся до Генерального прокурору, і зараз почалося розслідування в цій справі. Чому таке відбувається? Не створено Державне бюро розслідувань, яке б могло взяти на себе цю функцію, неупереджено розслідувати ці злочини. Я є представником потерпілого пана журналіста Подольського в справі Гонгадзе. Зараз відбувається апеляційний розгляд. Суспільство чекає, коли стануть вже відомі імена замовників цього резонансного вбивства. Але в одній з передач, яка була на «Право на владу» на каналі 1+1, пан Мельничук, який, ви знаєте, здійснював запис аудіорозмов Кучми, заявляє, що один із самих головних фігурантів, злочинців від прокуратури, який фабрикував певні протоколи, це заступник генерального прокурора Олексій Баганець. Отака була публічна заява. Не коментуючи зараз цю заяву, хотів би зазначити, якщо вона і повинна внесена бути в єдиний реєстр досудових розслідувань, то хто буде її розслідувати? Хто буде процесуальним керівником в цій справі? Прокуратура, сам Баганець, який очолює слідство. Порушений принцип, який ще за стародавньої Римської імперії ніхто не може бути суддею у своїй власній справі. Нам вкрай необхідно створити Державне бюро розслідувань, яке б могло займатися розслідуванням цих злочинів. Інше питання, яке стосується те, що нам ще не вдається забезпечити в Україні принцип невідворотності покарання за вчинений злочин або правопорушення. Ось наводжу один із прикладів, який відбувся зараз стрибком долара, стрибком, значить, з тим, що знецінена була на певний час наша грошова одиниця. Згідно Конституції України, згідно закону про Національний банк України, відповідальність повну за стабільність грошової одиниці України несе голова правління Національного банку пані Гонтарева. Якщо відбулася така ситуація, коли з таким стрибком була знецінена валюта, втрутився президент, за декілька годин повертається на місце ситуація. Скажіть мені, чи є у нас зараз запитання до ділових якостей пані Гонтаревої, яка за законодавством незалежна і повинна була це зробити? Тобто, якщо президент своїм впливом зміг якось підказати їй, і вона повернула ситуацію назад, це означає, або у неї немає достатньої кваліфікації, і вона повинна бути звільнена за відповідною статтею закону про Національний банк України, або відбулося свідомий злочин, який зробив жебраками, я не знаю, пенсіонерів, які пішли в останній день купляти там цю валюту для того, щоб вони зберігали гривню на чорний день, щоб їх поховали.
Ще один-два таких стрибки, і держава буде змушена фінансувати поховання цих пенсіонерів. Скільки людей, от зараз я спілкувався з керівництвом цього вишу, видали, щоб видати оці книжки 2 тижні тому, було заплачено досить велика сума коштів. Більше вдвічі майже, ніж вони коштували, там, скажімо, до стрибка цього валют. Це означає, що підприємці також були змушені закуповувати імпортні матеріали. І тепер знизилася ціна на валюту, але ціни не залишилися ще на тому рівні. Тобто споживачі, державні споживачі за державний кошт також витратили, ну, скажімо, завдали шкоди, отака ситуація. У нас, на жаль, немає зараз в нормальній цивілізованій країні, Генеральна прокуратура давно почала вже розслідування з цього питання. Я з двома своїми колегами ще на початку лютого вніс законопроект, проект постанови в Верховну Раду для того, щоб відсторонити пані Гонтареву з займаної посади, розпочати слідство за афери, які вже були озвучені там з фінансуванням банком, закупівлею задешево валюти і все. На жаль, немає зараз у нас в державі політичної волі впроваджувати принцип невідворотності покарання. Я багато можу чого розповідати, не хочу затримувати, скажімо, можливо, у когось теж багато інформації важливої, але з позитивних речей хочу зазначити, що вчора відбулася нарада спільна з представниками грузинських, скажімо, і правоохоронних органів, коли вони працювали ще за часів пана Саакашвілі. І мені подобається їх підхід, оскільки представники грузинської, скажімо, менеджменту, вони існують зараз, працюють і в Генеральній прокуратурі, і в Міністерстві внутрішніх справ, і антикорупційну політику вони впроваджують. Вони нам пообіцяли, що ми будемо плідно співпрацювати з народними депутатами зараз в тому, щоб створити все ж таки незалежний орган Національне антикорупційне бюро, реформувати прокуратуру, поліцію. І в мене є таке велике оптимізм, надія, що так воно і відбудеться. Зі свого боку, звертаюсь до вас, до всіх присутніх, колеги, якщо у вас є бажання теж брати активну участь в законотворчому процесі, я, мої колеги, ми готові стати майданчиком для того, щоб вносити законопроекти, змінювати діюче законодавство, ухвалювати нові закони. Будь-яка робота, ми відкриті. Тоді, колеги, запропоную вам всім співпрацю. Дякую.
Та ну як же ви?
Дякуємо Віталію Миколайовичу за доповідь. Сьогодні права людини, їх охорона.